Ми закінчимо перший блок, який стосувався звіту Майдану та здобутки Майдану. І далі наступний ми будемо говорити про перевибори, чистимо Раду. Дуже важлива тема, я думаю, вона стосується кожного з нас. Будь ласка, Наталя.
Будемо анонсувати акцію під Верховною Радою, тому чекайте уважно.
Президенту України Порошенка Петру Олексійовичу. Звернення. Просимо звернути вашу увагу, що більшість депутатів Верховної Ради, які пропрацювали на своїх посадах більше двох років, дискредитували себе своїми діями та злочинною бездіяльністю. Цим вони призвели до людських жертв, як на Майдані, потім під час подій у Криму і зараз на сході країни, тим самим показавши свою неефективність, непрофесійність та зраду України. Не було розглянуто і прийнято жодного законопроекту, що привели б до процесу люстрації і зміни системи влади. Цей факт тільки підтверджує небажання депутатів мінятися самим та заважає змінювати Україну. Враховуючи усе вище назване, а також беручи до уваги ваші передвиборчі обіцянки, а саме пункти вашої передвиборчої програми щодо розпуску Верховної Ради, ми вимагаємо активно сприяти прийняттю закону про вибори, який би дав можливість провести справедливі позачергові вибори до Верховної Ради. Ми наполягаємо, що до моменту розпуску депутати не мають права на відпустку і повинні працювати, приймаючи необхідні для країни закони. Військові дії на Сході не дають права ні вам, ні іншим керівникам країни нехтувати своїми обіцянками, даними на Майдані, який привів вас до влади. Ви повинні робити все можливе, щоб країна побачила позитивні зміни. І в цьому ми готові вас підтримати. Керівники силового блоку своїми неефективними і непрофесійними діями, а часом злочинною бездіяльністю призвели до великих людських жертв, нестабільності в країні, втрати частини території. З кожним днем корупційні схеми, які залишилися в підпорядкованих їм міністерствах та відомствах, обезкровлюють і так занадто слабку економіку країни. Небажання змінювати систему прискорюють процеси руйнації державності та можуть привести до втрати незалежності. Пане президенте, ви маєте великий борг перед тими героями, які віддали та продовжують віддавати своє життя за кожну мить вашого президентства.
І від їхнього імені ми вимагаємо не тільки відсторонення наступних посадовців, виконуючого обов'язки міністра Ем Ве Ес Авакова, виконуючого обов'язки очільника Ес Бе У Наливайченка, виконуючого обов'язки генерального прокурора Махніцького,
Геть!
виконуючого обов'язки міністра оборони Коваль,
Геть!
а також повного розслідування та притягнення до відповідальності всіх винних у сьогоднішньому стані країни. Слава Україні!
Дякую, Наталя. Це було звернення до президента України з приводу силового блоку. А, я анонсував наступний блок.